Від нашої частини щодня відділяється не, не менше вісьми собак на службу для, для охорони громадського порядку, для конвоювання підсудних та засуджених, для здійснення зустрічних варт, планових автошляхових варт. Зараз ми, в нас проводяться збори з кінологами та закріпленими за ними службовими собаками. На цих заняттях ми хоч ділимося досвідом, тому що в нас є кінологи, які несуть службу в місті Калуш, і є кінологи, які несуть службу в місті Івано-Франківськ. Так само ж ми поки хочемо цих собак під, підучити, підтренувати, тому що в нас зараз багато молодих собачок, які працюють і вже мають результат. Заняття проводяться затримання умовного правопорушника, вибір людини, вибір речі, робота по сліду. На цих заняттях ми проводимо також, привчаємо собак не реагувати на постріли. Ми для цього використовуємо петарди. Як бачимо, більшість собак вже не реагує на постріли, тому що в тій службі, на яку вони виконують, в будь-яких обставинах можуть стріляти, і собака не повинна реагувати на постріл.